вісімнадцята на годинниках. Розкажу останні новини з передової та як тривають рятувальні роботи у містах, які атакували росіяни. Ви дивитесь Т С Н онлайн, я Іван Костроба. Почали. Понад двадцять загиблих у Тернополі, серед них діти. Кількість поранених теж стрімко більшає, їх вже понад сімдесят. На руїнах пошкоджених багатоповерхівок триває розбір завалів. Під ними ще можуть бути люди. Під час комбінованої повітряної атаки дронами і ракетами в місті пролунало кілька вибухів. Відомо про влучання у дві багатоповерхівки. В одній із них удар, ймовірно, ракети Х сто один зруйнував кілька горішніх поверхів. У другій від влучання поруйнований під'їзд. В обох будинках гасили пожежі, є жертви і поранені. Жителів постраждалих мікрорайонів просять не відчиняти вікна, адже в місті висока задимленість.
Рятувальна операція з пошуку людей під завалами досі триває. Кількість постраждалих постійно зростає. У цьому будинку знесло чотири горішні поверхи.
Чули вночі сильні вибухи, звук шахідів, такий, як комар спочатку віддалено летить, потім наближається і вже коли падає, то вже чути, що падає шахід, вниз летить над нашим будинком. Було чути дуже добре ракети, свист такий.
Люди під будинком неговіркі. Вони моляться, щоб їхні рідні були живі.
Їхній стояк цілий, там, де їхня квартира. Тут ні, нема.
А зв'язок з ними є? Ви не можете не дозвонитися?
Ні, ні.
Це ще один будинок, де були ворожі влучання. Ви бачите, тут досі гасять пожежу, хоча минуло п'ять-шість годин після прильотів, і тут теж є загиблі і поранені. У всіх прилеглих будинках повибивані вікна, їх уже затуляють плівками. Тут досі хмара диму. Людей просять не виходити з дому без нагальної потреби, бо вміст шкідливих речовин перевищує норму у шість разів.
Я прошу всіх мешканців мікрорайону Сонячний зачинити вікна, зачинити вікна, без потреби на вулицю не виходити. Тут на місцях працюють всі аварійно-рятувальні служби. Зараз визначається потреба в мешканців в плівці, в будматеріалах, в поселенні.
Побиті торгові ряди невеликого базарчика поряд будинків, пошкоджень зазнала початкова школа. Сюди летіли і шахеди, і ракети. Це густо заселений спальний мікрорайон Тернополя. Його навчальні заклади і дитсадки скасували заняття. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, Т С Н один плюс один.
Це пекло. Посол Євросоюзу відреагувала на смертоносні удари Росії по Тернополю. У соцмережах Катерина Матернова поділилася емоційним дописом, в якому зазначила, що це реальність російського терору, умисного обрання ціллю цивільних. Це війна не з армією, це спроби стерти людей і їхнє життя.
Сьогоднішні вбивства засудили також і в Норвегії. Тамтешній міністр закордонних справ Еспен Барт Ейде закликав Кремль припинити терор проти українських цивільних осіб. На тлі чергового ракетного удару в Естонії заявили, що російське безжальне насильство доводить, що справжній мир може бути досягнутий лише шляхом тиску на Москву. Санкції, ізоляція і притягнення до відповідальності мають тривати, так заявив очільник естонської дипломатії. А тим часом сусідня Румунія і Польща через сьогоднішню атаку Росії була змушена піднімати свою авіацію. У Польщі також довелося закривати аеропорти Жешува і Любліна. Проте там не зафіксували порушення повітряного простору. А от на територію Молдови сьогодні залетів російський безпілотник. Через це їхнє Ем Зе Ес вже викликало на килим кремлівського посла, щоб вручити йому ноту протесту. Отже, чергова російська комбінована атака по Україні. Сили оборони знешкодили п'ятсот двадцять чотири повітряних цілей. Цієї ночі ворог бив по об'єктах критичної інфраструктури, переважно у західних областях України. Повітряні сили знищили тридцять чотири крилаті ракети Х сто один, сім калібрів та чотириста сорок два безпілотники різних типів. Зафіксовано влучання семи ракет і тридцяти чотирьох шахедів на чотирнадцяти локаціях і падіння уламків на шести. Росія знову атакувала українську енергетичну інфраструктуру у семи областях. Про це повідомили у Міненерго. У відомстві також попереджають, через це в низці областей України вже зараз запроваджені аварійні відімкнення. Наразі рятувальники і енергетики чекають на поліпшення безпекової ситуації, щоб якомога швидше відновити електропостачання і стабілізувати ситуацію в нашій енергосистемі. Проте, наймовірніше, відключення стануть тривалішими. У підозрі, яку оголосили Тимуру Міндічу, йдеться про стосунки бізнесмена із президентом та про зв'язки з іншими посадовцями. В межах операції антикорупційних органів за назвою «Мідас» Міндіч отримав підозру відразу за кількома статтями. Про це йдеться у тексті підозри, який опинився у розпорядженні видання «Дзеркало тижня». Зокрема, Міндічу повідомили про підозру у створенні злочинної організації, у вербуванні учасників злочинної організації, в одержанні і розпорядженні майном, набутому злочинним шляхом, відмиванні коштів, незаконному впливі на міністрів та контролі за фінансовими потоками в енергетиці. Підозрі вказано, що Міндіч задля цього користувався дружніми стосунками із Зеленським та чинними і колишніми посадовцями. Фінансові потоки в галузі енергетики Міндіч, згідно з текстом підозри, контролював за сприяння Германа Галущенка, який тоді обіймав посаду голови Міненерго, а згодом став і міністром юстиції. До того ж, вказано в документі, впливав бізнесмен не лише на Галущенка, а й на Рустема Умєрова, нині секретаря ер ен бе о, а в минулому міністра оборони.
Верховна Рада звільнила міністра юстиції Германа Галущенка, який є одним з фігурантів корупційного скандалу довкола розкрадання коштів в енергетиці. Проголосували за це триста двадцять три нардепи. Це одне з максимально одностайних голосувань Ради за тривалий час. Так само дружно у відставку відправили і міністерку енергетики та, як виявилося, близьку подругу Галущенка Світлану Гринчук. Ані Галущенко, ані Гринчук на засідання парламенту не з'явилися. Раніше депутати проголосували за те, щоб викликати їх до Верховної Ради, але, як подейкують у кулуарах, екс-міністерська пара вже залишила територію України. Прем'єрка Юлія Свириденко також проігнорувала депутатський виклик, пославшись на зустріч з ем ве еф.
Щодо Д Б Р,
Замість неї відповідати на питання нардепів у сесійну залу прийшов віце-прем'єр Тарас Качка.
не буду коментувати плівки, але хочу наголосити, що всі правоохоронні органи України є предметом реформ, передбачених дорожньою картою Сергія Олександровича.
Депутати запитували його, зокрема, про те, чи буде відправлений у відставку член Нацкомісії регулювання енергетики Сергій Пушкар, який також засвітився на записах, зроблених НАБУ в рамках операції «Мідас».
Я прошу ще записатися народних депутатів питання. Дамо можливість виступити двом народним депутатам.
Тарас Качка на це заявив, що уряд ініціює звільнення усіх членів Нацкомісії.
Одне питання, одна хвилина на запитання. Що наші, наша ситуація є набагато складнішою, нам важливо
На плівках було зафіксовано, що один з членів комісії нібито отримував двадцять тисяч доларів, незалежно від того, що ми прийняли в законі досить високі зарплати по сто п'ятдесят-двісті тисяч в місяць. Вони отримують саме для того, щоб не дивилися по сторонах і більше ніде нічого ні в кого не просили. У мене до вас запитання. Скажіть, будь ласка, чи є сьогодні у вас, як в уряду, довіра до ен ка ер ка пе? І чи збираєтесь ви вичищати команди тих фігурантів, які там були, їхніх заступників, їхніх помічників, радників і цю всю команду, яка разом з ними? Дякую.
в світлі тих фактів, які проявлені, всі члени Ен Ка Ер Е Ка Пе мали би теж написати, піти зі своїх посад як з незалежного органу. Якщо цього не зробимо, ми звернемось, не відбудеться, ми звернемось до, до Верховної Ради з наданням таких повноважень, щоб припинити повноваження членів Ен Ка Ер Е Ка Пе, незважаючи на те, що це незалежний орган.
Умови припинення вогню в Україні можуть стати відомі вже цього тижня. Про те, що Штати готують рамкову мирну угоду з Росією, повідомляє видання «Політіко». План нібито складається з двадцяти восьми пунктів і був розроблений безпосередньо Білим домом в координації з Росією. Під час підготовки спецпосланець Трампа Стів Віткофф провів триденні переговори з російським представником Кирилом Дмитрієвим у Майамі. Зараз нібито адміністрація Трампа вважає, що план перебуває на межі серйозного прориву. Агенція Reuters з посиланням на українського чиновника пише, що Київ не брав участі у підготовці цього плану припинення вогню.
А тим часом до Києва прибули гості з Пентагону, американські військовопосадовці. І, як пише видання «Політико», йдеться про міністра армії Дена Дріскола та начальника штабу генерала Ренді Джорджа. Вони стали найвищими представниками Пентагону часів президентства Трампа, які відвідали Київ. А також це найбільший з лютого візит посадовців адміністрації нинішнього президента США. У планах американських гостей зустрічі з військовими представниками, українськими посадовцями та президентом Зеленським. Обговорюватимуть, за даними «Політико», як зрушити з мертвої точки мирні переговори з Росією, попри те, що Москва вже відкидала такі ініціативи. А також йдеться про посилення співпраці Києва і Вашингтона, зокрема щодо обміну технологіями в галузі дронів та автономних боєприпасів. Ворог зайшов у південну частину Мирнограда. До тридцяти солдатів зафіксували в місті наші сили і намагаються їх ліквідувати. Продовжують окупанти наступати також на Покровському напрямку. За минулу добу українські оборонці зупинили там п'ятдесят штурмових і наступальних дій агресора. Росіяни тиснуть також і на північ Покровська. Бої посилилися на Новопавлівському напрямку. Там окупанти прорвалися у село Новопавлівка із застосуванням до десяти одиниць техніки. І вибити їх звідти остаточно наші сили поки що не можуть. Росіяни на цій ділянці фронту просуваються вглиб Дніпропетровщини, зокрема до траси, що сполучає Павлоград із Покровськом. Агресор тисне і на Придніпровському напрямку. Там українські захисники відбили обидві атаки окупантів в районі Антонівського мосту. Не менш складна ситуація під Гуляйполем на Запорізькому відтинку. Там за останні дні ми втратили понад сто квадратних кілометрів території, а це шість сіл. І супротивник не припиняє штурмових дій. Лише завчора він дев'ятнадцять разів намагався йти вперед на цій ділянці фронту. Важко нашим воїнам також і в Куп'янську. Щоб завадити просуванню наших сил у місті, росіяни стягнули підкріплення, кажуть у силах оборони. В Генштабі заявляють, що з початку минулої доби на фронті сталося сто шістдесят бойових зіткнень. Росіяни силою женуть жителів окупованого Генічеська до армії Ер Еф. За інформацією партизанського руху АТЕШ, ворог розгорнув примусову мобілізаційну кампанію на Херсонщині. Там місцева окупаційна влада і комендатура заарештовують людей за дрібні, нібито правопорушення, щоб дістати формальний привід для затримання. Далі росіяни використовують погрози, тиск і відвертий шантаж проти місцевих жителів, щоб нав'язати їм вибір підписати контракт з російською армією або залишитися під загрозою нових покарань. Нагадаю, що кількома днями раніше в українському координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими повідомили, що за час повномасштабного вторгнення в Україну всупереч міжнародним нормам на тимчасово окупованих територіях Росія примусово мобілізувала понад сорок шість українців.
Висловив співчуття щодо загиблих у Тернополі та поділився даними розвідки щодо нещодавньої диверсії на польській залізниці. Таким видався телефонний дзвінок Дональда Туска Володимиру Зеленському, який нині з робочим візитом в Анкарі, де сьогодні зранку поклав квіти і хвилиною мовчання вшанував пам'ять першого президента Турецької республіки Мустафи Кемаля Ататюрка. Це традиційна історія для візитів лідерів до Туреччини. А вже за годину Зеленський матиме розмову віч-навіч з Ердоганом, а опісля обидвоє президентів дадуть спільну прес-конференцію. Попередньо розмовлятимуть про повернення Росії за стіл переговорів і відновлення діалогу про обмін військовополоненими. Що ж до ймовірної зустрічі з спецпредставником США Стівом Віткоффом, то жодна зі сторін цю інформацію офіційно не повідомляла. А загалом Туреччина – це вже четверта країна за чотири дні турне президента. Головні підсумки візитів до Греції, Франції, Іспанії – це, зокрема, ракети для П П О, нова домовленість задля бойової авіації і щонайменше півмільярда євро підтримки та гарантоване постачання газу. І це більше, ніж Україна могла очікувати, заявив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква.
Ми точно отримали не менше, ніж сподівалися, трошки навіть більше. Ну, скажу, що з Іспанією до останнього часу, наприклад, були переговори щодо конкретних цифр, в тому числі по Pearl. Пакет військовий досить непоганий. По Франції в нас традиційно на високих рівнях співпраця. Обидві країни, до речі, нагадаю, мають з Україною відповідні безпекові угоди, де чітко задекларована щорічна сума видатків цих країн на оборону України. Іспанія чітко дотримується свого одного мільярду євро, Франція дотримується своїх цифр. До речі, з Грецією маємо також угоду, і вона теж її дотримується. Тому тут країни ці чітко виконують свої зобов'язання перед Україною, які вони взяли, підписавши ці важливі угоди.
Відповідь за диверсії на залізниці не забарилася. Польща закриває останнє консульство Росії у Гданську. Попередні два в Познані та Кракові були закриті у відповідь на минулі інциденти саботажу, які були інспіровані Росією. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, оголошуючи про рішення, назвав залізничні підриви актом державного тероризму з боку Кремля із чітким наміром спричинити людські жертви. Також він застеріг від потоку дезінформації щодо нападу. Дипломат збирається сьогодні обговорити цей інцидент з генсеком НАТО Марком Рютте, а також завтра проведе брифінг для Ради закордонних справ Європейського Союзу. На зустрічі збирається закликати інші країни Є С обмежити пересування двох тисяч російських дипломатів, акредитованих у блоці, оскільки, за його словами, до сорока відсотків із них виконують завдання несумісні з їхнім дипломатичним статусом, що свідчить про те, що вони можуть бути залучені до розвідувальної роботи. А тим часом Польські ЗМІ повідомляють, що слідчі підозрюють у причетності до диверсії на залізниці між Варшавою та Любліном ще чотирьох громадян України, які й досі проживають у Польщі. Поліції вже відомі їхні особи і адреси.
Rosyjskie G R U rutynowo do swojej brudnej roboty wynajmuje podwykonawców pod fałszywą flagą.
Російське ГРУ регулярно наймає субпідрядників під чужими прапорами для своєї брудної роботи. Цього разу це був не просто акт саботажу, як раніше, а акт державного тероризму, оскільки чітким наміром було спричинити людські жертви.
Tym razem był to akt nie tylko dywersji jak poprzednio, lecz akt terroru państwowego, gdyż jasną intencją było spowodowanie ofiar w ludziach.
Це зустріне відповідь з нашого боку не лише дипломатично, про що ми повідомимо найближчими днями. Ми також запровадимо додаткові обмеження на пересування російських дипломатів у Польщі.
Jak Państwo wiecie, doszło w ostatnich dniach do działań obcych służb, które mogły spowodować katastrofę kolejową i śmierć wielu osób.
Але це ще не кінець. Ми щойно визначили винних. Зараз ми серед різних міністерств збиратимемо ідеї, як донести до Росії, що це абсолютно неприйнятно.
Obce państwo wysłało dobrze przygotowanych dywersantów.
На цю мить це уся інформація у випуску. Як хочете більше, шукайте на нашому сайті або дочекайтесь підсумкового випуску о дев'ятнадцятій тридцять. І не забувайте підтримувати наш канал лайками або підпишіться і будете завжди в курсі найактуальнішого.